Так, доброго вечора. Сьогодні я хочу відповісти на перше питання. Буде ще великий наступ Раші по всім фронтам? Давайте подивимося, так, що ми по цьому питанню знову побачимо, так? Чи буде ще наступ на Україну по всім фронтам? Так, по-перше, мені іде повітря і затягнена ситуація, яка дуже людей лякає. Тобто повітря, оця активність по повітрю, вона має продовження на невизначений час, і це дуже лякає. Чи будуть якісь наступальні дії? Більше йде спостереження, і ситуація в'яло текуча, вона розтягнена в часі, і вона така млява, от як зараз, отак воно і надалі буде. Активного руху я не бачу, багато маніпулювання. Так, це може продовжитись, ті маніпуляції, так? Як наче отака активність по повітрю, от, бачите, підвішеність, це говорить знову ж таки про активність повітряну. І вони, як наче ще вивчають якусь інформацію, вони мають якісь плани стосовно наших ресурсів. От. Вони мають плани стосовно наших ресурсів. Вони хочуть знищити нашу якусь базу, ресурсну систему. І от бачите, мені йдуть карти, які показують нам, що більше цілі для того, щоб прибрати нашу ресурсну систему. Але я не бачу ніякої такої активності, щоб вони конкретно наступали по всім фронтам. Чи будуть наступати по всім фронтам? Дивіться, карта, яка показує, що це такий період якогось очікування, є готовність до захисту, і карта, яка показує, що активності як такової різкої по цьому питанню ми не матимемо. Вони, знаєте, розуміють, що там їх чекає, от, тому вони не ризикнуть поки, як то кажуть, наступати по всім фронтам. Стосовно другого питання, чи посадять мера місто Суми, чи знову відвертиться, чесно, я не можу зараз вам подивитися, тому що мені треба пошукати і подивитись, хто такий у вас там той мер міста Сум. Ось, тому, чесно, я навіть не знаю, що вам відповісти, бо я не знаю тої людини, от, чи його посадять, чи ні. Але ситуація може затягтись, скажу одне.